Генеральне консульство Республіки Польща в Одесі звітувало щодо результатів річної роботи протягом року. Наразі засобам масової інформації оголосили й плани на наступний рік. Слід зазначити, що у дві тисячі одинадцятому році саме Польща очолювала Європейський парламент. Термін її головування завершується, а отже є чим поділитися. Далі про це Ірина Мунтян.
Українці стали частіше їздити до Польщі. За словами генерального консула Республіки Польща в Одесі Іоанни Жджельчик, це може бути пов'язано як із загальноукраїнською тенденцією збільшення кількості видачі віз, так і з системою спрощення процедури подавання документів для отримання візи у польському консульстві.
Порівняно з кількістю віз, виданих минулого року, у дві тисячі одинадцятому їх кількість значно збільшилась. шістнадцять тисяч вісімсот тридцять віз видано у дві тисячі десятому році. Цього року до двадцятого грудня їх було надано вже двадцять чотири тисячі чотириста сімдесят три. І це не дивлячись на те, що наша консульська дільниця зменшилась, і Крим вийшов з цього складу.
Найбільшою популярністю користуються туристичні візи до Польської Республіки. Значна частина людей їде до Польщі на заробітки чи здійснює там господарську діяльність. Відмову щодо надання візи отримала лише незначна частина загальної кількості усіх громадян України, що звернулись. Наразі цього року систему подання документів для відкриття візи було значно спрощено. Це безумовно полегшить роботу Генерального консульства Республіки Польща в Одесі під час проведення Євро дві тисячі дванадцять.
Буде дві можливості отримання візи. Перша, якщо у когось буде наявний квиток на матч, він може із цим квитком прийти до консульства і на підставі цього отримати візу. А друга можливість – завдяки оформленню туристичної візи. Якщо людина сподівається, що їй вдасться купити квиток на матч у Польщі, вона може у якості туриста поїхати за кордон.
Серед основних результатів роботи польського консульства і культурні заходи у нашому місті. Так проходили польські дні в Одесі, у рамках яких організовувались урочисті концерти, вистави дитячих малюнків. До речі, переможці конкурсу дитячих малюнків у травні наступного року поїдуть до Польщі. Ірина Мунтян, Олена Новак, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».